Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. І перш за все я хочу подякувати кожному з вас за вашу активність, за те, як ви дивитеся мої ролики, <laughs> наскільки довго, тому що це все відображається у мене на робочій панелі YouTube. Я бачу, скільки часу витрачають підписники, дивлячись мої звичайні відео із повсякденного буденного життя. Я вам дуже вдячна за це, вдячна за слова підтримки, за теплі слова у коментарях, за ваші поради, тому що е, мені тільки двадцять два роки. Звичайно, що е, я не можу знати все на світі і е, немає людей е, поряд біля мене, які могли б дійсно дати цінну пораду, наприклад, як е, мама, е, <laughs> якісь жіночі поради, тому я дуже вам е, дякую за це. Сьогоднішній влог буде більш такий е, <laughs> розважальний, так як е, я покажу вам, на що ж я витратила свою зарплатню, яка мені прийшла нещодавно від YouTube. Слава Богу, але це друга зарплата, яку я отримала за весь час ведення свого каналу, так як е, ролики в мене мають небагато переглядів, але я вдячна Господу і за це, тому що я маю якісь свої власні кошти і можу їх <laughs> витратити так, як е, мені захочеться. Але, звичайно, я могла витратити ці кошти якось е, тільки на себе, але так як в мене є сім'я, то я думаю за всіх. Тому ми з самого а, ранку вирушили в дорогу в сусіднє містечко, так як в нас відкрився Сінсей. Я собі запланувала, що я там а, куплю е, собі все, що необхідно, так як е, мені е, необхідно була чимала кількість одягу, але коли я туди прийшла, подивилася на асортимент, е, подивилася на якість, то мені е, щось не дуже сподобалося, і ми вирішили, як в старі добрі часи, як завжди ми це робимо, е, піти на секонд. І е, так як там був четвертий день, то я собі змогла знайти чималу кількість речей, які мені необхідно, і не тільки для мене, але й е, для дому.
Ось, ми там довго були, тому що я е, собі нікуди не поспішала, там працював кондиціонер, а було дуже спекотно на дворі. Тому я собі все роздивлялася і зараз покажу вам, що ж я купила.
В мене є дуже багато різноманітних низів, тобто я собі затарилася різними спідницями, тому мені необхідно було придбати футболку. Я надибала ось таку червону із моєї улюбленої тканини жатка, з довгим рукавом, що головне, вона мені припала до душі, дуже сподобалася. І е, коштувала вона, до речі, недорого. Так як я зараз через зрозумілі причини набрала вагу, то я не хочу купувати якісь нові речі, щоб вони потім е, лежали на полиці. Зараз я хочу мати максимально вільні е, футболки чи кофти з довгим рукавом, тому що з коротким мені не дуже комфортно. Також надибала ось таку яскраву літню футболку. В мене, здається, схожа вже є, вона в смужку, різнокольорова, ну, загалом мені сподобалося. Далі це спортивна футболка. Мені сподобалася тим, що вона робить таку утяжку. До речі, такі спортивні речі, вони дуже якісні. В загальному, як і всі речі, які я собі знайшла на секонді, просто необхідно перебирати кожну річ, щоб щось собі знайти. Також була ось така чорна звичайна футболка. Ну і покажу вам головну свою покупку, це куртка, хоча вона вийшла трішки дороговартісна через свою ціну, але мені дуже сподобалася через свій колір, тому що раніше у мене усі зимові куртки були у темних кольорах, це або синій, або темно-зелений, або чорний. А ось ця червона мені дуже припала до душі, тим більше вона вільна, незважаючи на мою теперішню вагу, в такому великому розмірі, з кишенями, які мені подобаються, та з рукавами довгими, що найголовніше, із принтом в клітинку, який мені також подобається. Тому так я себе потішила у секонді, ну і також придбала деякі продукти для дому.
Так, я отримала свою зарплату. Так, я отримала свою заробітну плату, і ми вирішили поїхати трішки скупитися. Мені необхідно було дещо придбати з одягу, так як в нас в е, містечку відкрився Сінсей. Я подивилася і все ж таки вирішила зайти в секонд, тому що нічого там не змогла знайти е, нормального. Ми придбали банани, такі трішки зеленуваті, щоб вони довше стояли. Е, далі мед, різнотрав'я, е, арахісова паста. Я собі взяла ось такі резиночки, е, лаваш, зубна паста для Остапа дитяча, печиво для Остапа, сирний соус,
Е, так, яблуко. Взяла два яблучка, фрукти, е, сирки, тому що там також дешеві. Сирки по десять-одинадцять гривень. І ось такий сирок взяла для абрикос морква для Остапа і е, малина чорна смородина. Вони також були по акції. Е, в нас сік Біола коштує десь приблизно сто гривень, там по шістдесят гривень в А Т Б ми купили. Мені зараз е, дуже він подобається. Хочеться пити тільки соки, <laughs> якщо чесно. Він не солодкий, ну, там <laughs> мінімальна кількість цукру, тому мені якраз підходить. Але я більше люблю е, апельсиновий. Ми зайшли в м'ясний магазин, обрали шматок м'яса і нам одразу е, зробили фарш. Зараз я розфасую його е, по пакетикам і покладу в морозилку. Також ось така частинка. Тут буде і на супчик, і щоб запікати ми любимо м'яско. М'ясо в нас вийшло вісімсот гривень. Такі от ціни. Я вже давно не робила сирники, тому взяла два кілограми кисломолочного сиру. Ось таке масло також ми брали в магазині «М'ясний майстер» вісімдесят два відсотки. Я взяла половинку, також зараз розфасую, розріжу його. І ось такі у нас покупки. Майонез по акції був, щоб вже не робити вдома там до піци. І взяли спробувати ось такий попкорн з смаком бекону і карамель, тому що він також був е, дешевий. І сметана. Ось ця мені подобається, від «Розумний вибір». Дуже смачна. В картоплю я додаю. Так, показую, розказую. Вчора ми були в секонді, четвертий день, тому було недорого. Придбала дві ось таких подушки е, на стільці. Мені вони були дуже необхідні. Незважаючи на те, що вони в такому світлому бежевому кольорі, я все одно їх взяла, тому що вони чудової якості. Це, знаєте, не ті подушки, які продають в А Т Б. Е, ти дивишся на них і таке враження, ніби туди е, вату поклали, що вони от-от розлізуться. Ці дуже хороші. Їх плюс в тому, що тут є ось такі липучки, і вони зачіпляються на стілець, і е, <laughs> не буду постійно їх ловити е, на землі. Дуже гарно виглядають, але мені необхідно буде знайти ще одну, тому що в нас стільчик, е, три стільчика є. Або вже в майбутньому докупити десь. Загалом вони досить важкенькі, то одна така подушка коштувала сто гривень. Ось. І я ними дуже задоволена.
У нас зараз така економічна ситуація в країні, що, мені здається, ходити по різних барахолках та секондах точно не соромно. Тим більше там якісь речі ніби більш якісні. Я придбала дві однакових таких наволочки пухнастих на подушку, вони застібаються, тут є замочок. В мене є дві невеликих подушки сірі, то я якраз хотіла би мати гарні наволочки, чи як правильно говорити, на подушку. Тому вони були трішки дороговартісні, але все одно. Також в мене була можливість нарешті, ніхто не розбирав ці рушнички. Рушнички на кухню придбала. Такий в зеленому кольорі, в рожевому кольорі та в такому салатовому відтінку. Ось такі мої покупки для дому. Ще хочу щось вирішити з цими подушками на диван, щоб зробити тут якісь також наволочки замовити великі, щоб вони не мастилися. Так, я вже прибрала на ліжко Остапа. Мене запитували, чому воно не підходить, тому що під матрасом тут знаходиться ось така фанера. Але я думаю, що ну, його можна <laughs> якось е, полагодити або е, якісь доски туди прибити. Я думаю, що Саша це зробить, тому що це ліжко дійсно непогане. Я вже скільки його прошу купити сюди ще одну ручку або якихось дві однакових, і він все забуває. Тут такий столик дерев'яний, в нього різні книжки там, олівці. І ось ці боксики, які я купила нещодавно в магазині. Дуже прикольні вони. Не було там в двох однакових кольорах, тому я взяла червоний і синій. І якраз майже всі іграшки його вмістилися. Вони мені подобаються у вигляді такого шкільного автобуса. Доволі вмісткі. Звичайно, я би хотіла, щоб вони були трішки більші. Коштував один такий боксик двісті гривень. Тут конструктор його знаходиться, поки не знайшла йому місце. Ось так виглядає всередині. Тут в нього іграшки свої <laughs> різноманітні. І тут не помістилися великі машинки його. Тому ось така от ситуація зараз знаходиться. Ми так і не придбали е, палети для ліжка, тому ми ще спимо на землі. Ось. Я трішки прибрала.
Позамітала Остап, не знаю, що йому робити, чи то мультики дивитися, чи то гратися, все йому не цікаво, іграшки йому не цікаві, машинки не цікаві, книжки не хоче читати, йому нудно. Хоче бавитися, хоче йти на майданчик, але, відповідно, коли я сама, то не можу його завести, тому що, ну, ми далеченько живемо, то трошки довго нам йти у місто, де є майданчик, де є дітки. І я зараз не в тому стані, щоб йти кудись. Тут я вже говорила, поскладала всі е- мікстури Остапа, сал-, е- серветки. Ось на столі також прибрала. На столі також прибрала. Тому я сьогодні собою поки задоволена. Ще хочу пошукати тюлі. Ми вже е, користуємося цією, цим простирадлом двісті на двісті, дуже нам подобається, і на майбутнє буду купувати ще в такому ж розмірі, трішки більше, але воно набагато краще сідає і не сповзає. Ну і з його кімнатою також необхідно щось робити. Я думаю, що вже ближче до пологів будемо думати, тому що все, звичайно, дороговартісне, на все необхідні кошти. А поки так, як є. Така його кімнатка. Правда, Остап? Знаєте, я от дивлюся черговий раз турецький серіал, називається «Чорне кохання», поки е- годую малого. Кара Севда. Так ось, що мене найбільше тут смішить, так це ситуації, які є дійсно е- <laughs> взяті з життя. Тому що тут мама має трьох дітей, двох синів і дочку. Так от її дочка е- <laughs> завагітніла взагалі від одного чоловіка, вийшла заміж за іншого, е- і їм усе нормально, вони її прийняли. А коли сини е- обрали собі м- тих чи інших дівчат, які їй не подобаються за характером, то вона е, одразу починає е, ставити запитання ребром. Одразу починає казати, що мені не потрібні такі невістки. Так і в житті відбувається, тому що е, якщо це твоя дочка, байдуже, що би вона не зробила, вона для мене хороша. Якщо це невістка, е, яка по тих чи інших параметрах мені не підходить, то Що би вона хорошого не робила, все одно хорошою вона для мене не стане. Все як і в житті. В принципі, в мене така ідентична ситуація, як і в цьому серіалі.
Зараз максимальний такий період гніздування. Мені стало, слава Богу, набагато краще. Я себе почуваю більш-менш нормально, можу приготувати їжу для своїх хлопців, все гаразд, мене не так вже нудить, як раніше. І я відчуваю, що це все проходить. <clears throat> Але мені хочеться прямо зараз максимальних змін. В нас від початку шлюбу, відколи ми з Сашком почали жити разом, то ми придбали в будинок три, дві шафи і один комод в білому кольорі.
Ось така одна шафа в нас на вітальні, і ще одна у спальні, ви всі її бачили, велика, тільки на чотири шафки. Ми купували її через інстаграм, прийшли вони нам е- <laughs> дуже швидко. Я е- цими шафками задоволена, тому що за, за свої кошти е- максимально бюджетна шафа, і за свої кошти вона дійсно по функціоналу мені подобається. Що я би хотіла? Е- я би хотіла, зараз вам покажу більш детально. Я б хотіла забрати цей пуф на віранду. Коли я це зроблю, я не знаю, щоб ці стільці були е, біля стола на тому місці. А тут збоку, е, щоб була ще одна шафа або комод. Е, <laughs> ну, в ідеалі, щоб була шафа. Тому що в нас реально дуже мало місця для зберігання речей. А молодим людям це дуже необхідно. Але так як в нас невелика площа, то ще необхідно подумати, як це все організувати, тому що вітальня реально не дуже велика, так як тут була велика кімната, ми її розділили, то місця нам не вистачає. А що я буду робити, коли буде друга дитина, то я взагалі не знаю, тому що в спальні ми все максимально заставили.
В спальні теж нема місця, тому я хочу через це і велику віранду, щоб там дітки могли гратися, щоб там була їх така ігрова зона, а <laughs> з спальні забрати все зайве максимально, щоб там було тільки ліжко, телевізор, тільки ліжка і телевізор, і все. Але
Будування – це дуже важкий процес, так як необхідні і кошти, і час, і людей зараз важко знайти. Але я сподіваюся, що все буде гаразд і все ж таки ми добудуємо цю віранду до того моменту, поки я народжу. Тому що нам дійсно зараз необхідно збільшувати площу, хатина у нас невелика. Ну, з одного такого <laughs> погляду, то здається, ніби вона велика, але так як ми помістили сюди ще й ванну і кухню, якби ми добудовували окремо, то в нас би, звичайно, було набагато більша площа і набагато більше кімнат. А так ми вже виходили з того, що ну, там не хотіли купувати окремий будинок і чекати, е, поки підведемо всі блага цивілізації, а хотіли е, бути максимально незалежними і мати своє. Ну, це я так говорю, <laughs> як я прагнула. Просто я не хотіла, там, наприклад, е, мити посуд в холодній воді або е, щоб в нас була відсутня ванна. Тому е, поділилася з вами планами ось такі ось пироги. За город то я свій навіть не буду говорити, тому що там трішки все заросло, так як зараз мені точно не до городу і не до цього всього. Я вам показувала, як я гарненько все сцапала, як все було гаразд, коли я ще не знала, що вагітна. Потім я займалася також не дуже хорошими справами, я носила сіно, помагала Сашку, загортала це все, це було максимально важко, в мене тепер болить поясниця. І тоді на той момент я вже також була вагітна, але я про це <laughs> не знала. Тому зараз я своїми домашніми справами на подвір'ї максимально зав'язала. Все, що я роблю, це тільки в будинку, все, що стосується двору, зараз цим займається чоловік, поки я не можу приділяти цьому достатнього часу. Як тільки я зможу, тоді, звичайно, все буде робитися. Зараз я переймаюся, звичайно, за багато чого, але не так, як в першу вагітність, тому що коли я була вагітна Остапом, то ми з Сашком реально були ніким. Ми були ніхто, в нас нічого не було, в нас е, був цей старий будинок, в якому ми е, своїми силами з допомогою моїх рідних робили ремонт. І е, це було дуже важко, тому що в першу вагітність ми жили, е, та й взагалі до року Остапа, е, нікого не турбувало те, що ми жили без води е, теплої, без ванної кімнати. Ну, коротше, було максимально важко, я це все перетерпіла. Е, до року Остапа е, максимально я була е, лояльна <laughs> до свого чоловіка, але я завжди його підштовхувала і казала: так, ти маєш зробити, ти маєш зробити це сто відсотків, ми не будемо чекати, е, не будемо слухати порад від нерозумних людей, які радили нам е, придбати інший будинок. А, <laughs> знаєте, це такі родичі, які радять тобі придбати будинок, але, ну, вони ж не питають тебе, де ти візьмеш кошти на це, або почекайте, ну, я буду жити в кращих умовах, а ви почекайте, будете жити в гірших, ну нічого, всі ж з чогось починали. Ну, це не про мене, я завжди знала, що я хочу для своєї дитини е, максимально комфортні умови, так як ми вже е, <laughs> маємо бути відповідальними батьками. І загалом за оцей період я пережила настільки е, багато всього, цих ремонтів. Е, в нас не було власної машини, можна так сказати, тому що ця машина була е, батьків Сашка, і вони постійно нам про це говорили. Нарешті Господь благословив, в нас є своя машина, ми незалежні, ми зробили е, мінімально те, що могли. Зараз залишилася тільки віранда. Ось, е, докупили по меблях те, що могли. І е, можна так сказати, що зараз я більш спокійна, ніж в свою першу вагітність, коли я е, сижу е, і просто плачу, і не розумію, як ми можемо привести в такі умови нашу першу дитину. Е, мені було настільки е, важко з Остапом. Я думаю, що ви всі розумієте, що це таке перша дитина, коли в тебе немає ніякого досвіду. Моя бабуся за кордоном, не було кому допомогти, ніхто нам не допомагав з дитиною першою. І ми ще й жили в таких умовах, тобто, ну, було максимально нелегко, але з Божою поміччю ми з цим впоралися, і я не хочу чути відмовок від тих людей, які кажуть, що в нас немає коштів, на крайній випадок вже можна собі відмовити в е, якихось елементарних благах. Я пам'ятаю, як в мене зламався телефон, ми придбали мені реально найдешевший, е, ну, він, до речі, зламався вже е, через е, перший рік використання. Ми придбали мені найдешевший телефон, тому що я знала, що нам необхідні кошти на ремонт. Тобто не на якийсь відпочинок, не на айфони, не на дайсони, як це прийнято зараз е, в дівчат, а реально на потрібні речі, на машину, на, наприклад, причіп до машини ми також придбали, ну, на диван, на елементарну шафу. Ми все це збирали по частинкам, все це купували, все це обирали на стіл, на стільці. І ви бачили, як <laughs> формувався наш будинок, як ми змінювались, тому що я все показувала у своєму, у своїх влогах, ви бачили, ви підказували, що нам краще купувати, а що ні. Було дуже багато порад від вас. І, знаєте, зараз в інтернеті показують в соціальних мережах успішний успіх. Наприклад, я в двадцять два заробила свій перший мільярд, мільярд доларів або гривень і придбала три квартири, десять машин. Але м, варто розуміти, що Не всім, не всі люди однакові, не всі люди е, так можуть, і не потрібно себе якось підганяти під ті чи інші рамки. Потрібно розвернутися назад і подивитися, який саме шлях ви пройшли, що ви зробили, і дійсно подякувати Господу, подякувати собі за все, що ви маєте, і за вже те, що ви досягли, тому що деякі люди, вони навіть не мають реально ні власного житла, вони, можливо, і хотіли би зробити якийсь ремонт, але в них е, немає цього житла, в них немає власного транспорту, вони вже, ну, не мріють про якусь особливу машину, вони мріють хоча б про будь-яку машину, яка б змогла їх доставити з однієї точки в іншу. Е, і я це чудово е, знаю, чудово розумію, тому що в нас, наприклад, е, є знайомі переселенці, які кажуть, класно вам, тому що у вас є машина, ви можете поїхати в будь-яке місто, наприклад, там в Тернопіль поблизу, в Хмельницький, е, можете е, незаплановано поїхати, придбати собі щось, е, або поїхати на річку відпочивати. Е, А в нас такої можливості немає, тому що нам все доводиться планувати і думати, як ми поїдемо і на чому, і хто нас довезе туди. Тому в нас вже це, можна так сказати, ця проблема відсутня. Тому я за те, щоб ми дійсно дякували собі і дивилися на той пройдений шлях і на те, як Господь нас доправив з цієї точки А в цю точку Б. Не просто так, що ми зробили і чого ми досягли. Навіть якщо нам здається, що це ніщо і що це щось мінімальне. Тому що, наприклад, в моєї бабусі та дідуся було дуже складне життя, і вони е, не змогли, наприклад, провести в цей будинок е, теплу воду, зробити ванну, туалет, але ми змогли зробити це за такий короткий час, вже за два роки після нашого одруження, і ми змогли змінити це подвір'я, цей будинок до такого стану. Так, щось я дуже <laughs> багато розговорилася, але це просто мої рефлексії і думки вголос на рахунок того, що е, дійсно в кожного свої зараз проблеми. Е, не треба думати, що в когось їх немає. Е, можливо, це дійсно так. Є одиниці людей, в яких дійсно дуже мало проблем, але в них вже якісь інші крайності виникають. Е, в кожного свої якісь особливі проблеми, і кожен страждає по-своєму. Тому зараз важко усім, так чи інакше, а особливо, коли ми розуміємо, що в нашій країні війна, особливо, коли ми розум... ми хочемо, ми молоді люди, ми хочемо жити, ми хочемо, е, я особисто кажу за себе, я хочу облаштовувати свій будинок, я хочу е, поводити себе як жінка, готувати е, дійсно якісь нові смачні страви, випікати, е, саджати квіти, е, виховувати своїх дітей як жінка. Е, і Зараз війна, ми розуміємо, що в будь-який момент може статися будь-що з нашим будинком, з нами, з нашим життям. І це ще більше дає психологічного тиску, і ще більше стає <laughs> важко, важко жити з цим психологічним тиском всередині кожного дня, тому що я лягаю спати, вже одразу в мене е, така звичка, дивлюся, чи є тривога, або коли пролітають ось ці ракети повз е, наші будинки, тому що вони літають зі східного напрямку е, в, за, в західний, то мені стає максимально страшно, мені стає некомфортно і е, дійсно в таких реаліях жити дуже важко, особливо коли в тебе на руках е, маленькі діти, маленька дитина, ти не знаєш, що робити, чи брати його будити, бігти в укриття, е, чи чекати. Е, я навіть не знаю, в такі моменти стаєш дуже вразливим. Е, ось. Але особливо, звичайно, важко нашим захисникам, е, нашим захисницям, про яких дійсно мало хто дбає і мало хто турбується. Як їм там важко, знає тільки один Господь і вони. Ми молимося за них і сподіваємося, що скоро все завершиться і нарешті настане в нашій країні мир, незважаючи ні на що. Що нарешті наша країна буде країною миру і безтурботного життя. Ми на це дуже сподіваємося. Я дякую вам за перегляд цього відео. <laughs> Дякую вам за ваші вподобайки та коментарі ще раз. Я хочу побажати вам Божого благословення, всього найкращого, Божого захисту у ваші сім'ї, ваші домівки, щоб Господь оберігав вас від усіляких нещасть, від усіляких негараздів та від е, усіляких негативних думок, які часом заважають нам жити та насолоджуватися кожною хвилиною та моментами нашого життя.